Я працюю в бухгалтерській конторі, де проводжу дні за аналізом цифр і звітів. Це методична робота, яка добре відповідає стабільності мого шлюбу. Але іноді я ловлю себе на думці, що моє життя стало надто рутинним. Не те, щоб я була нещасна, ні. Але мене переслідує тихий неспокій, ніби щось усередині мене чекає, щоб прокинутися. Одного звичайного післяобіду моя подруга Софі зателефонувала, схвильована. Вона виграла два квитки на концерт відомого рок-співака в лотереї. Софі – повна моя протилежність, завжди енергійна і захоплена, і її збудження було заразливим. Вона наполягала, щоб я пішла з нею, і, хоча я вагалася, зрештою погодилася. Можливо, це був шанс вирватися з одноманітності. Коли я розповіла Еріку, він виглядав не дуже задоволеним. «Рок-концерт?» – запитав він, піднімаючи брову. Я пояснила, що це запрошення від Софії і що це буде весело. Він лише знизав плечима і сказав «Розважайся». Щось у його тоні змусило мене відчути дискомфорт, але я вирішила не зациклюватися на цьому. Я була налаштована піти і насолодитися вечором. У день концерту, на свій подив, я була схвильована. Я вибрала чорну сукню, яку рідко вдягала, облягаючу, з елегантним кроєм, що підкреслювала мої форми. Нанесла червону помаду, яку не носила роками, і відчула, ніби знову відкриваю частинку себе. Коли я поглянула в дзеркало, я ледь впізнала впевнену жінку, яка дивилася на мене. Софі приїхала вчасно, як завжди, сяюча. «Ти виглядаєш неймовірно», – сказала вона, обіймаючи мене. Ми разом сіли в таксі й вирушили на концерт. Під час поїздки ми сміялися й розмовляли, як у старі студентські часи. Було приємно бути з Софі і почуватися вільною хоча б на кілька годин. Глибоко в душі я знала, що Ерік незадоволений цим, але на одну ніч вирішила про це не думати. Коли ми приїхали, на вході стояла величезна черга. Поки ми чекали, до нас підійшов молодий чоловік зі складу організаторів. «Ці квитки особливі. У вас є доступ до бекстейджу перед концертом», – сказав він із усмішкою. Ми із Софі перезирнулися, вражені. Те, що мало бути просто іншим вечором, перетворювалося на щось набагато цікавіше. Ми пішли за чоловіком до бекстейджу, відчуваючи, як з кожним кроком зростає напруження. Коли двері відчинилися, там був він – Дем'єн, відомий рок-співак. У житті він був ще більш чарівним, із впевненою усмішкою і енергією, що заповнювала кімнату. «Ласкаво просимо», – сказав він, вітаючи нас міцним рукостисканням. Моє серце застукало швидше. В бекстейджі Дем'єн був розслабленим і дружнім, зовсім не таким, як я уявляла рок-зірку. Ми говорили про музику, бордо й навіть про місцеві вина.
Він здавався щиро зацікавленим, і я була здивована, наскільки він був захопливим. У якийсь момент він поглянув на мене і зробив комплімент моїй сукні. «У вас неймовірний стиль», – сказав він із усмішкою, яка змусила мене зашарітися. Розмова текла так природно, що я майже забула, що ми тут як фанатки. Софі була у захваті, фотографувалася і ставила запитання, але Дем'єн здавався зосередженим на мені. Коли він запросив мене випити келих вина з ним після концерту, я залишилася без слів. Я поглянула на Софі, яка підбадьорливо усміхнулася. «Звісно», – відповіла я, намагаючись приховати своє хвилювання. Концерт почався незабаром, і Дем'єн володів сценою з неймовірною енергією. Натовп був у захваті, а ми із Софі танцювали і підспівували. У якийсь момент він поглянув прямо на мене під час пісні і підморгнув. Моє серце завмерло, а Софі, помітивши це, штовхнула мене ліктем із хитрою усмішкою. Цей обмін поглядами змусив мене почуватися живою, як я не почувалася вже давно. Це було не лише через концерт, а щось глибше, ніби частина мене прокидалася. Коли світло пригасло наприкінці, я знала, що моя ніч ще не закінчилася. Після концерту я повернулася до гримерної, як було заплановано. Дем'ян був один, із пляшкою вина і двома келихами. Він здавався ще більш розслабленим, а його присутність була ще більш інтенсивною зблизька. Ми говорили годинами про його життя в дорозі, виклики й радощі бути рок-зіркою. Він був захопливим, і я відчувала, що мене цілком затягує ця розмова. Одного моменту він узяв мене за руку і сказав: «Ти інша». Я не можу згадати, коли востаннє зустрічав когось настільки чуттєвого і розумного. Перш ніж я змогла відповісти, він поцілував мене. Це був несподіваний, але інтенсивний поцілунок, і я дозволила собі захопитися моментом. Вперше за багато років я відчула щось схоже на сон, всепоглинаючу пристрасть. Далі сталося те, що було неминучим. Ми зняли одяг і віддалися одне одному, ніби світ навколо нас більше не існував. Кожна мить була наповнена енергією, і я почувалася живою, як ніколи раніше. Це була не лише фізична привабливість. Це був зв'язок, якого я навіть не підозрювала, що прагнула. Коли все закінчилося, він подивився на мене, ніби бачив мою душу. «Ти неймовірна», – сказав він, перш ніж знову мене поцілувати.
Я знала, що ця ніч залишиться в моїй пам'яті назавжди, але також усвідомлювала, що вона змінить моє життя способами, яких я ще не могла осягнути. Я сіла в таксі і поїхала додому, наповнена думками про Дем'єна, його слова, його дотики. Я дивилася у вікно, спостерігаючи, як розмиті вулиці Бордо проносяться повз. Усередині мене був змішаний коктейль радості та провини. Коли я повернулася додому, Ерік вже спав. Я подивилася на нього, на звичність його присутності, але щось відчувалося інакше. Змінився не він, змінилася я. Я почувалася так, ніби несла секрет, який змінить усе між нами, але поки не знала, як із цим упоратися. Я лягла поруч із ним, але сон не приходив. Спогади про ніч повторювалися знову й знову, як зациклена мелодія, і яким би сильним не було моє бажання їх позбутися, я не могла цього зробити. Вперше я відчула, що в моєму шлюбі з'явилося щось, що ніколи не буде таким, як раніше. Коли тиша ранніх годин огорнула мене, я замислилася, чи можливо жити як раніше. Я знала, що щось усередині мене змінилося, і не була впевнена, чи зможу це ігнорувати. У наступні дні я намагалася повернутися до своєї рутини. В офісі за вечерями з Еріком усе виглядало так само на поверхні, але всередині я була іншою. Я постійно думала про Дем'єна, його слова, його інтенсивність, його славу. Мій шлюб, який колись був найбільшим джерелом безпеки, тепер здавався холодним контрактом. Ерік не помічав змін у мені або, можливо, волів їх не помічати. Він залишався уважним, але я більше не могла дивитися на нього так само. Я відчувала, що розриваюся між жінкою, якою була протягом багатьох років, і тією, яку Дем'єн пробудив у мені тієї ночі. Я знала, що те, що я зробила, було неправильним, але також розуміла, що цей досвід відкрив щось, що я більше не могла ігнорувати. Справа була не лише в Дем'єні, це стосувалося мене, частини мене, яку я дозволила заснути. Тепер ця частина прокинулася і вимагала уваги. Майбутнє залишається невизначеним. Я не знаю, чи продовжуватиму жити цим життям, чи шукатиму щось інше. Наразі я зберігаю свій секрет і рухаюся далі. Але одне я знаю точно – я вже ніколи не буду такою, як раніше. Отже, вам сподобалася ця історія? Сподіваюся, вам сподобалася кожна секунда. Якщо вам цікаво дізнатися більше, ви знаєте, що робити. Поставте лайк і підпишіться на канал, щоб не пропустити жодного контенту в майбутньому. Скажіть мені в коментарях, що ви думаєте. Я хотів би знати, що ви думаєте. До наступного разу. Я буду чекати вас.